Справжня цінність життя – люди. Ті, що поруч не з обов'язку, не з вигоди, а просто тому, що ти для них важливий. Ті, хто пише чи дзвонить без причини, просто щоб почути твій голос. Хто заходить на каву без попередження, бо скучив. Хто питає: «Ну що, як ти?» І справді чекає відповіді. Ті, хто приймає тебе без умов, зі слабкостями, помилками, переживаннями. Хто радіє твоїм перемогам і залишається поруч у поразках. Ті, з ким можна поділитися думками, спогадами, снами. Хто слухає тебе так, як ніхто інший. Пам'ятай, ти теж для когось особливий.